З метою створення системи управління відходами на території Сумщини, в тому числі вирішення проблем накопичення небезпечних відходів хімічних засобів захисту рослин, в області створено дорожню карту «Регіональний план управління відходами». Станом на початок 2020 року в нашому регіоні зберігалося близько 500 тонн непридатних та заборонених до використання хімічних засобів захисту рослин. За 5 років вивезено для видалення більшу частину, і наразі небезпечні відходи, які не мають власника, залишаються лише в Сумському районі, зокрема на територіях Степанівської, Юнаківської, Хотінської та Садівської громад.
Проблема дуже давня, це проблема ще з радянських часів, тому на території області таких відходів, починаючи з 2020 року, було близько, чи понад, вірніше, 460 тонн. З 2020 року ми цю роботу розпочали, кожного року проводимо такі заходи, і наразі залишається 224 тонни. <clears throat> На сьогодні від безгосподарних відходів очищені всі райони області, крім Сумського району. Залишається тільки Сумський район. І з Сумського району Садівська громада, Степанівська громада і невелика кількість таких відходів була на території Хотінської та Юнаківської громад. І саме зараз вони на тій території, де проводяться активні бойові дії, тому доступу туди немає. Всі решта безгосподарних немає, є невелика кількість тих, які мають власника. Але також з цими суб'єктами господарювання ми працюємо щодо того, щоб вони передавали їх на знешкодження, тому що зберігання таких відходів в області, знаєте, це як бомба такої повільної дії, бо на всі компоненти довкілля має вплив. Ми з вами були зараз біля складу, і ви самі могли впевнитися, який запах там стоїть. Тобто це не тільки про забруднення ґрунту, не тільки про потенційне забруднення підземних водоносних горизонтів, а й про забруднення атмосферного повітря. А відповідно все це має вплив на здоров'я людей. Тому це дуже важливі, необхідні заходи навіть зараз, а в умовах воєнних дій, коли ми не знаємо, куди буде наступний приліт, то це вкрай необхідно. Ми зараз знаходимося на території Садівської територіальної громади. Саме зараз відбуваються роботи по затаренню для подальшого знешкодження небезпечних відходів. Це пестициди, агрохімікати, які залишились на території області, в тому числі на території цієї громади, від колишніх радянських колгоспів. Це на сьогодні безгосподарні відходи, оскільки ми знаємо, що колгоспів вже ж немає. І опікуються цими відходами, а саме їх знешкодженням, саме територіальні громади за сприянням Департаменту захисту довкілля. На початку року, кожного року, ми проводимо спільно з громадами інвентаризацію залишків.
Потім передбачаємо виділення коштів з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища на проведення цих робіт. Це спеціальний фонд в рамках обласного бюджету, кошти з якого можуть використовуватись виключно на природоохоронні заходи. І програма, в рамках якої проводяться ці заходи, це програма соціально-економічного розвитку. Також цей захід передбачений стратегією як захід щодо очищення території області від небезпечних відходів. Гарний приклад Шостка показувала, громади Роменського району, Конотопського району. Тобто от на сьогодні нам би вирішити проблему з Садівською громадою і Степанівською громадою, і можна сказати, що ми це зло перемогли.
Голова Садівської сільської ради Іван Крючков розповів, що цьогоріч роботи з вивезення для знешкодження 30 тонн небезпечних хімікатів проводяться одеською компанією «Укрекопром» у співпраці з спецпідрозділом ДСНС Роменського міжрегіонального центру швидкого реагування. Оплата надаваних послуг здійснюється на умовах співфінансування, а саме 3 мільйони гривень виділено з обласного фонду охорони навколишнього природного середовища та 1,4 мільйони гривень з місцевого бюджету громади.
Ця проблема на території нашої громади відліковується ще із 1996 року і по сьогоднішній день. Значить, на кінець минулого року у нас знаходилося близько 55 тонн цих хімічних ядохімікатів. І на сьогоднішній день на території Терешківського старостату залишилося близько 23 тонн, і на території Шпилівського старостату близько 15 тонн. У минулому році частина була вивезена, в цьому році завдяки <clears throat> департаменту обласної державної адміністрації при допомозі обласного бюджету та нашого місцевого бюджету ми закінчуємо видалення та утилізацію цього ну, небезпечного препарату, який знаходиться на території нашої громади. Згідно вимог чинного законодавства були проведені тендери і визнані переможці цього тендера на переробку та вивезення цих препаратів. Ним виявився «Укрекопром». На сьогоднішній день вони приступили до роботи, як ви бачите, і виконують цей об'єм робіт, який був визначений у договорних відносинах між сільською радою та їхнім підприємством. Ми в цьому році завершуємо вивозити невпізнані, безгосподарні ядохімікати, а Але на території ще є одне підприємство, за яким обліковуються ці гербіциди і препарати. Ну, тут треба вирішувати як-то комплексно, тому що у самого господарства немає можливості вивести і переробити ці препарати. Тому будемо вирішувати разом з департаментом, з обласною державною адміністрацією та із цим підприємством, як повністю завершити цю роботу і очистити всю територію нашої громади від цих невпізнаних і безгосподарних препаратів. Це один із показників здорової екосистеми нашого природного середовища, яке не останній має вплив на здоров'я і життя наших мешканців нашої громади. Тому це питання пріоритетне і обов'язково його треба вирішувати як можна швидше.
Насправді довкіллевих проблем, які до того ж каталізує війна, в області багато, зізнається директорка Департаменту захисту довкілля та природних ресурсів Сумської обласної державної адміністрації Ірина Кашпур. Та попри всі виклики і безпекові ризики, обласна влада тримає на постійному контролі дотримання вимог екологічної безпеки та працює над покращенням стану екології.
Зараз в умовах війни, відповідно, ми в реалізації заходів є обмежені, оскільки багато заходів таких, які неможливо реалізувати зараз, але тим не менше, із таких цікавих останніх моментів це розбудова системи моніторингу атмосферного повітря. Це також і в умовах війни вкрай важливий захід, і це передбачено і законодавчими документами, і умовами асоціації з Європейським Союзом. Тому на сьогодні вже можна казати про те, що у нас є 4 індикативні пости в межах області. Це місто Охтирка, місто Конотоп. В цьому році ми встановили в Лебедині і в Ромнах такі індикативні станції, і на цьому не плануємо зупинятися, будемо в подальшому розбудовувати. Також в місті Суми Центром контролю та профілактики хвороб встановлена взагалі референтна станція по 5 показникам. І це ну, дуже круте обладнання, це те обладнання, про яке мріють в багатьох областях, і у нас воно в місті Суми вже є. Також дуже багато наразі приділяється уваги розробці стратегічних документів. Ми готуємось до відновлення. Регіональний план управління відходами оновлюється. Маємо план управління річковими басейнами, де передбачено всі наші больові точки по реконструкції очисних споруд, які мають негативний вплив на наші водні ресурси. Тобто сьогодні із практичних кроків це пестициди, це розбудова системи моніторингу, Також дуже приємний наш захід. У нас в області є червонокнижні види тварин, це зубр європейський, він мешкає в Конотопському районі. Кожного року за рахунок коштів обласного фонду придбаваємо корми для того, щоб підгодовувати і тримати цю популяцію в межах території нашої області. Вона збільшується. На сьогодні, за даними обліку на кінець минулого року, було 68 особин. Це те, чим ми пишаємось.
Разом із тим, на Сумщині завершено роботи з розробки планів управління річковими басейнами, що затверджені розпорядженням Кабінету міністрів України, та у співпраці з міжнародними експертами проєкту ГІС розпочато розробку стратегії з адаптації до змін клімату.